Не пухлини це недиференційовані пухлини, які ростуть повільно, мають невеликі розміри і до певної міри це папіломи, невуси, різного ну, різного гатунку пухлини, які чаще ми маємо на поверхності шкіри, які всі ми бачимо, і можемо їх відрізняти від інших пухлин. Всі доброякісні пухлини мають можливість в злоякісну пухлину. Тому основна наша задача, щоб кожен з нас звернув увагу на ці пухлини, які маються. І як можна раніше проконсультувався з лікарем. Хірургом і лікарем-онкологом. Ну, в першу чергу це з хірургом, тому що доброякісні пухлини, цими пухлинами займаються лікарі-хірурги. Вони їх видаляють чи совітують, як вести себе в даному випадку. Чому пухлини доброякісні перероджуються в злоякісні? Вони перероджуються тому, що на них має вплив хімічний. Кліматичний, сонячне випромінювання, різні види газів, які впливають, подразнення механічні шкіри приводить тому, що ця родинка може перероджуватися, і ця пухлина, точніше сказати, доброякісна, перероджується в злоякісну пухлину. Є генетичний фактор в цьому напрямку, передається деякі пухлини йдуть по реценсивному гену передаються е, як наслідок. Е, є і друга залежність, залежність від того, як людина харчується, як проходить в неї обмін речовин. Небос це доброякісна пухлина, яка має всередині значить, волосся. І яка, значить, являється, перед стартом може бути стартом для переродження в ракову пухлину. Це тенденція росту її, це її почервоніння, шолочиння, зіяння, це зміна її, її форми. Це перший признак, чому родимка Ця, то є ця пухлина, вибачаюсь, перероджується вже злоякісно. І на цій грані треба її видаляти. Я повинен вам сказати, що не одна людина не померла при опіках, де була родинка, при видаленні частини цієї тканини, тому що родин. та ходить думка, що видалення родинки приведе якомусь негативному результату, яка ходить в народі, це неправильна думка. Любу пухлину доброякісну чи потім, виявляючи, злоякісну, їй необхідно видалити своєчасно і лише проконсультуватися, як необхідно себе вести в даному випадку. Обстежуємо ми. І візуально, ну повірте мені, я вже маю досвід, де я вже определяюся, але ми маємо достатню оснащену апаратуру дальш для повного обстеження кожної людини. Чому вона така опасна для кожної людини, для кожного з нас, маючи невеликі розміри розживого кольору, вона дуже в близьких етапах, 4-6 місяців, дає метастази в важливі органи: оцінка, кишковик, головний мозок. Тому чим раніше людина звернеться з даною пухлиною і чим раніше лікар прооперує видалить цю пухлину, Лікар знає, як удаляти цю пухлину апластичним методом, тим кращий буде результат і не буде того метастазу, який може привести ну, дуже небажаному наслідку. На сьогодні класифікації ВОЗ реєструється 8 мільйонів злоякісних новотворень в рік. Із цих восьми мільйонів де 4,5 мільйона кожний рік злоякісними пухлинами помирають люди. Створені відділення, по принципу, європейських країн, відділення хірургії однієї доби. В один день вон, людина обстежується і робиться оперативне втручання. Особливих затрат зараз при цих значить, доброякісних пухлинах немає. Це інколи люди там хочуть щось краще, вони собі можуть докупити, мають, а можна обійтися тими значить, ліками, які, які маються в лікарні. Наше відділення працює по видаленню доброякісних пухлин. Інколи ми злоякісні пухлини базильовому видаляємо. Тому що їх, так би сказати, візуально е, трудно відокремити одна від одної. Е, е, і маємо великий досвід, ми в рік оперімо до тисячі доброякісних пухлин. А якщо брати наш стаж, а це вже 30 років, то можете порахувати, скільки ми доброякісних пухлин видали. І хочу вам сказати, при видаленні доброякісних пухлин, ми… Часто зустрічаємося, що пишемо, що видаляємо доброякісну пухлину, а вона вже має переродження в базаліому, а інколи в меланому. Тому я всім раджу, як можна раніше звернутися за порадою до лікаря, як можна раніше берегти своє здоров'я і з молоду, і в середньому віці, і в старшому віці, особливо в старшому віці, бо більшість пухлин. Коли йде зміна обміну речовина, це в старшому віці проявляють себе більш агресивно. Тому в старшому віці, коли маємо ухилий вік, треба завжди звертати на це увагу, приходити своєчасно до лікаря, консультуватися і вирішувати це питання.